Друзі, ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом. Анонімні коментарі від бійців сто двадцять восьмої бригади, чиї побратими загинули після ракетного удару росіян під час нагородження для видання The Washington Post. Хлопці вижили і хочуть публічно звернутися до генерала ЗАЛУЖНОГО. Повернулася радянська епоха. Це нагадувало сцени російських пропагандистських фільмів про Другу світову, де всі солдати стоять рядами і виглядають гламурно. Загинули кілька високопоставлених офіцерів та найкращі воїни бригади. Багато хто під час шикування зняв каски і отримав поранення в голову. Кількість загиблих достовірно невідома. Одразу після обстрілу нарахували двадцять одне тіло. Скільки вижило в лікарні, незрозуміло. Зібрали найкращих людей частини медалі отримували сорок три особи. Трагедія трапилася в селі Зарічне приблизно за тридцять два кілометри від фронту. Місце церемонії постійно знаходиться в межах досяжності балістики та іншого, що летить здалеку. Для бійців головне завдання, як росіяни дізналися та націлилися на урочисту побудову. Чи місцеві повідомили, що зібралася купа людей, чи стався витік із внутрішньої інформації штабів бригад. Військові пояснюють, що удара потрібно було заздалегідь планувати. Не можна запустити ракету за дві хвилини або п'ятнадцять, коли противник туди націлився. Чудово розумів, що там було керівництво багато, і це досить великий удар. Командування могло перенести усе в інше місце або укриття. Чому цього не сталося, не знаю, просто воєнна дурість. Якби після трагедії родичі солдатів не зачинили крику в соцмережах, про це ніхто б не дізнався. Нагадаємо, удар по військових сто двадцять восьмої бригади на шикуванні, що відомо. третього листопада російські війська завдали удару ракетою «Іскандер-М» по бійцях сто двадцять восьмої окремої гірничо-штурмової бригади в одному з прифронтових сіл Запорізької області. Кілька загиблих не уточнюють. Військові у соцмережах повідомляли, що в момент удару бійці бригади саме вийшли на шикування, їх зібрали для нагородження на честь Дня ракетних військ. Міністр оборони Рустем Умєров заявив, що доручив провести перевірку за фактом загибелі захисників зі сто двадцять восьмої бригади. Президент Володимир Зеленський наголосив, що це трагедія, якої можна було уникнути. І зараз з'ясовують, хто і які віддавав розпорядження. Зареєстрували кримінальне провадження на час розслідування командира бригади відсторонили. сто двадцять восьмого ге ше бе ер офіційно перебуває у складі оперативного командування «Захід». Штаб бригади розміщений у Мукачеві, а підрозділи дислокуються на території Закарпатської області. З дві тисячі чотирнадцятого року бригада бере участь у бойових діях на сході України. Чимало військовослужбовців бригади уродженці Закарпаття. До зустрічі, друзі. Ставайте спонсорами каналу, ставте вподобайки, пишіть коментарі, підписуйтесь обов'язково. Переможемо разом.